Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я продемонструю вам те, як розбити таблицю в Microsoft Word на декілька частин. Перед собою ви зараз бачите оформлену в Microsoft Word звичайну таблицю, яка складається з, з чотирьох рядків. Проте, особливістю цієї таблиці є те, що вона повністю не вміщається ні на першій, ні на другій сторінці документу. Досить часто, коли ми оформлюємо якісь офіційні звіти, то при утворенні таких ситуацій ми повинні підписувати також другу частину таблиці, яка переноситься, словами продовження таблиці такої-то. Як же ж це зробити? Перше, що спадає на думку, це поставити курсор у кінці першої частини таблиці і натиснути Enter. Проте в такому випадку у нас додається всього-навсього новий рядок таблиці з відповідними комірками. Це не те, що нам потрібно, адже навіть якщо ми усунемо візуальні межі цієї таблиці, то все одно текст ось цей продовження таблиці може не влізти в першу комірку. Тому це не варіант. Натомість потрібно зробити таким чином. Ми маємо виділити ось цю другу частину таблиці, яка переноситься на наступну сторінку, і натиснути або контрол C і потім вилучити цей фрагмент, або контрол X. Проте варто виділяти не всього-навсього ось ці чотири комірки, а також і наступний рядок, який йде вже після закінчення таблиці. Чому так? Показую, тому що якщо ми виділимо ось ці чотири комірки і натиснемо контрол X, то бачите, просто текст з усіх комірок він зникне, а сама таблиця залишиться. Тому виділяємо таким ось чином другу частину таблиці, натискаємо контрол X і все, можемо писати продовження таблиці один крапка один і натискаємо контрол V. Все, задача вирішена. На цьому все. Дякую за увагу.